Привіт! Мене звати Gyrol Anna, я продюсер італійських зірок, блогер-мільйонник. Навіть якщо наразі я залишила свій мільйонний блог заради нового маленького українського блогу, де буду розвивати себе як блогер з повного нуля. Ну що, дівчата і хлопчики, сьогодні я хочу розповісти вам, хто такий продюсер і за що платять гроші продюсеру. Як так, що я, незважаючи на ситуацію в країні, все одно заробляю великі гроші і навчаю цьому навіть інших людей. Коли я кажу слово продюсер, всі уявляють собі продюсер в музиці, продюсер в кіно, але мало хто уявляє, що також бувають продюсери запусків, продюсер запуск інфопродукту або будь-якого продукту. Сьогодні я розповім вам, що таке запуск і для чого потрібен продюсер. Дивіться, уявимо собі блог, маленький або великий, немає різниці, експертний або лайфстайл-блог, в якому є підписники, тобто підписників більше, чим підписок. Це вже блогер, добре? І в такому блозі блогер не завжди знає, як монетизувати свою аудиторію. Тобто на вас підписані люди, а ви витрачаєте свій час, ви розповідаєте їм щось корисне, показуєте свій стиль життя, але ви на цьому не заробляєте. Дуже багато блогерів або експертів просто не знають, як заробляти на власному блозі. Або намагаються заробляти, але заробляють дуже мало. Завдяки продюсеру блогер продає дуже багато свого продукту і створює продукт з нуля. Тобто я, Аня, як продюсер, можу прийти до будь-якої людини, в якої є підписники, і створити для цієї людини продукт з повного нуля, запустити цей продукт і допомогти блогеру або експерту заробити багато грошей на тому, що йому подобається робити або продавати. Наприклад, в моєму великому аккаунті на мільйони підписників я запускала свою школу байерів. Я запускала її сама. Саме так я і навчилася запускати продукти з нуля, тому що школи байерів не існувало ще до того, як я її запускала. Тобто я була перша, хто її придумав, хто її створив, хто створив її методологію і запустив цей продукт на аудиторію. Більше п'яти років досвіду продажу через соціальні мережі я навчилася запускати будь-який продукт, фізичний продукт, тобто товар або інфопродукт, немає різниці. Головне розуміти правила запуску інфопродукту. Це маркетинг, а також мої власні фішечки, якими я користуюся вже багато-багато років. І цьому я навчаю своїх студентів. Зараз я продюсую свій власний блог в Італії, тобто в Італії я створила блог з нуля, де зараз вже двісті тисяч підписників, але починала я з маленької кількості підписників, це було близько трьох тисяч і невеличкі-невеличкі перегляди в сторіс. І мій перший запуск як продюсер самої себе був на аудиторію типу там шістсот людей в сторіс, переглядів в сторіс.
Я запустилась десь на чотири тисячі євро, якщо я не помиляюся. Після цього я створила вже свій більш масштабний продукт саме про запуски і продюсування, як стати продюсером будь-кого, як, як робити запуски любого продукту або інфопродукту через соціальні мережі, щоб заробляти багато на своєму продукті, тобто як багато продавати. І паралельно запуску самої себе я запускаю також італійських зірок. Тобто я приходжу до вже існуючих зірок, в яких є велика аудиторія або просто блогерів, і пропоную їм створити разом якийсь дуже крутий продукт, який їм відкликається. Я дивлюсь на аудиторію блогера, я дивлюсь, що саме подобається блогеру, чим він живе, і пропоную йому створити продукт. Наприклад, я створила продукт для двох зірок телебачення по схудненню та покращенню здоров'я і мотивації. Кожен продукт я веду від ідеї до вже продажу і навіть реалізації цієї ідеї. Таким чином, мій прибуток п'ятдесят відсотків від проекту. Тобто п'ятдесят відсотків отримує блогер або експерт, п'ятдесят відсотків отримую я, я за створення продукту, за е, допомогу в продажі цього продукту і за реалізацію цього продукту. Навіть якщо експерти виступають спікерами, але я маю організувати весь цей процес запису уроків або створення самого продукту, або а, товару, немає, немає різниці. Тобто кожен з вас може бути або продюсером самого себе, або продюсером будь-кого. Для цього потрібно або створити свій власний блог з нуля, як я це зробила в Італії, і зробити запуск навіть в маленькому блозі, але він може принести навіть більше грошей, чим в блозі у мільйонника. На моєму прикладі можу вам сказати, що маленький блог в Італії мені приносив набагато більше грошей, ніж великий мій мільйонний блог в Україні, тому що великий блог – це велика аудиторія, але вона дуже різна в своїх інтересах, тобто немає чогось одного, якоїсь експертної теми. Може цікавити щось про байерство, а може цікавити про запуски, а може цікавити взагалі, як я схудла, а може цікавити щось про переїзд в Італію або зараз в Іспанію, тому що зараз ми проживаємо в Іспанії на час війни. Або може цікавити, як ми покинули Італію, переїхали в Україну проживати, як ми будували свій будинок. Тобто дуже багато різних інтересів, які не, ти не можеш затронути однією темою. А якщо в тебе маленький блог, і він експертний, тобто ти в цьому блозі розповідаєш якусь одну тему, на ній концентруєшся, і люди збираються навколо тебе саме на цю тему, яка їх цікавить, то продажі можуть бути навіть набагато вищі і набагато вища вартість цього продукту за експертність. Або це може бути якийсь експерт або блогер, в якого вже є аудиторія, навіть просто фітнес-тренер з вашого залу може стати вашим експертом, якого ви будете запускати. Тобто ви просто приходите до нього і кажете: слухай, ти класний фітнес-тренер, а давай запишемо курс, як схуднути вдома, зараз немає світла в країні, зараз дуже важко ходити в тренажерний зал, тому що Не завжди він працює, а от на дому я б займалася а, з великим задоволенням. І ви записуєте разом, наприклад, якийсь такий міні-курс, сам собі фітнес-тренер, який пропонуєте або на нову аудиторію, яку створюєте для нього, або якщо в нього вже є підписники, ви можете продавати цей продукт його існуючим підписникам і п'ятдесят на п'ятдесят ділити заробіток. Таким чином я заробляю вже з лютого, з лютого місяця. І неважливо, в якій країні ви знаходитесь, тому що зараз, наприклад, я знаходжусь в Іспанії, але заробляю в Італії на італійську аудиторію. Або, наприклад, моя мама запускає зараз школу байерів на українську аудиторію, знаходячись тут. Тобто немає різниці, де ви знаходитесь. Головне вибрати собі, з якою аудиторією ви хочете працювати, які мови ви знаєте. У професії продюсера просто немає стелі. Тобто ви можете заробляти скільки ви захочете, це залежить від того, скільки проєктів ви на себе візьмете. Тобто, якщо ви будете працювати з дуже великим блогом або маленьким, дуже крутим експертним блогом, ви можете заробити і мільйон доларів за запуск, ви можете заробити і два мільйони доларів за запуск. Ви можете робити паралельно десять запусків у інших, у, у маленьких блогерів і заробити п'ятсот мільйон за запуск. Тобто ви самі керуєте, скільки вам заробляти. Починати можна із маленьких малюсеньких блогерів, навіть де тільки триста переглядів сторіс, це вже вам може дати класний результат. А якщо у вас є якась експертність, і навіть якщо ви проживаєте в іншій країні, ви можете запустити свою експертність, наші взагалі навики, наші знання дуже цінять в Європі і взагалі за кордоном. Ви можете навчати, ви можете запускати свій продукт, будь-що в будь-якій країні, в якій ви проживаєте. Ну а я наразі вже працюю над своїм додатком для майбутніх мільйонерів, де я буду ділитися своєю інформацією, де я буду ділитися багатим мисленням для того, щоб допомогти вам розвиватися в інших країнах з повного нуля. Дякую за увагу і буду дуже вам вдячна, якщо ви це відео репостнете, якщо воно вам прям відкликнулося, якщо ви прям замотивувались і зрозуміли, що, блін, кайф, навіть в такі важкі часи можна заробляти великі гроші і немає значення, де ми проживаємо, і всьому можна навчитися з нуля. Головне бажання. Дівчата, репостите це відео, відмічайте мене, мені буде дуже-дуже приємно. Це мій початок, і я дуже сподіваюся, що ви а, мене підтримаєте в цій новій справі. До наступного відео, мільйонери!